Не раз я чула: "Хочу в gamedev, хочу зробити свою гру. Який напрямок мені обрати?" Якщо б мені платили гривню за кожний раз, коли я це чую, я вже закінчила свою гру. Давайте пройдемося по професіям gamedev, щоб назавжди забути про це непорозуміння. Програміст – це саме те слово, яким тебе у першу чергу називають, коли ти кажеш, що ти game developer, навіть якщо це неправда. Є декілька направлень у програмуванні. Гейм-програміст – це людина, яка змушує гру працювати, навіть коли вона не хоче. Він каже, це легко зробити, і зникає у коді на дванадцять годин. І якщо гра зламалась, винен він. Живе між багами, дедлайнами і фразою «потім пофікшу». Любить і ненавидить свою гру одночасно. Engine-програміст, тобто ігровий архітектор. Це той, хто пише фундамент, а не красиві кнопки. Той, хто відповідає за сам рушій гри. Якщо F P S впав, дивляться на нього. Коли вилітає білд, теж. Якщо все літає, ніхто не питає як. Оптимізація — його релаксація. Працює так, щоб гру можна було зламати, але не зараз. Прогер ШІ – це той, через кого боти стають надто розумними або надто тупими. Третього не дано. Він робить так, щоб вороги думали, але не читали твої думки. І якщо N P C застряг у стіні, це його зона відповідальності. Гравець каже: "Я помер через тупий ШІ", значить, він десь не досипав. Бекендер у геймдеві – це той, кого гравець ніколи не бачить. Але саме він тримає сервери живими. Онлайн, лобі, матчі, збереження – це він. Античіт, логіка, акаунти – теж він. Програміст lead пінає усіх. Це бос качалки. Він завжди знає, хто зламав збірку. Каже, це робиться за день, і всі плачуть. Перекладає ідеї gamedesigner мовою реальності. Гасить пожежі швидше, ніж їх знаходять. Пише менше коду, але відповідає за весь бекенд та фронтенд. Q A не програміст, але знає гру краще всіх. Ламає гру так, як гравці навіть не додумались. Каже, тут баг, і у програмістів починається паніка. Повторює один і той самий момент сто разів. Не з задоволення. Якщо Q A мовчить, от тоді страшно. Гравці думають, що багів нема, але Q A знає правду. Між програмістами та артістами я поставила gamedesigner ів. Gamedesign – це не придумати ідею, а змусити гру бути цікавою. Він вирішує, що робить гравець кожну секунду. Якщо нудно, це провал gamedesign. Якщо складно, але хочеться ще, він спрацював. Це баланс між фаном, болем і звиканням. Гарна гра відчувається інтуїтивно, погано пояснюється туторіалом на двадцять хвилин. Взагалі, gamedesign – це самодостатнє направлення, але є напрямки, котрі витікають з нього.
Наприклад, наративний дизайн. Наративний дизайн — це коли історія грається і не просто читається. Він відповідає за те, чому цей світ існує. Діалог, лор, вибори гравця — усе тут. Якщо гравець прив'язався до персонажа, це він. Якщо мені байдуже, теж. Хороший наратив не заважає грі, він робить її сильнішою. Level-дизайнер вирішує, куди ти йдеш і де помреш. Він веде гравця, навіть коли здається, що ти сам усе знайшов. Кожен поворот не випадковий. Якщо ти заблукав, він десь помилився. Якщо рівень запам'ятався, він усе зробив правильно. Хороший level непомітний, поганий відчувається одразу. Саунд-дизайнер — це людина, через яку гра відчувається. Він вирішує, як звучить удар, кроки, тиша. Хороший звук непомітний, але без нього гра мертва. Гравець може не знати його імені, але пам'ятає звук назавжди. Ще є System, Combat, Balance та Technical Designer, але я не буду зараз про це сильно говорити, бо я вважаю, що це можливо все засунути у gamedesigner. По художній частині пройдемося більш коротко. Concept artist – це той, хто першим бачить гру. Його арт – це не фінал, а напрям, за ним орієнтуються всі інші художники. Якщо світ виглядає цілісно, він заклав основу. Гравець його не бачить, але команда постійно. U I U X Artist. U I U X Artist відповідає за те, як гра виглядає і відчувається в меню. Він робить так, щоб гравець розумів, куди натискати. U X – це логіка, U I – це краса. Якщо гравець не губиться, він зробив усе правильно. Technical Artist – це міст між художниками і кодом. Він робить так, щоб арт працював у рушії, а не тільки в портфоліо. Оптимізація, шейдери – його зона. два D Artist створює все, що живе в площині. Він робить гру впізнаваною з першого кадру. Хороший два D арт – це стиль, а не кількість деталей. Навіть проста гра без нього виглядає порожньо. три D Artist поділяється на багато напрямків: Environment, Character, V F X. Але все, що треба знати у цьому відео, це те, що три D Artist створює об'ємний світ гри. Моделі, форми, силуети. Він не думає не тільки про красу, а й про оптимізацію. Якщо персонаж виглядає живим, це частково його заслуга. Якщо модель ламається в рушії, знову його кличуть. Більш ширше про напрямки у три D та пайплайн його розробки я розкажу у наступних відео. І залишився аніматор. Аніматор змушує моделі чи два D арт оживати. Біг, удари, міміка – усе рух. Він відповідає за відчувається в кожному русі. Без анімації гра просто набір моделей. Це все. Дякую, що додивилися до кінця. Підписуйтесь, додавайте до бажаного Cat Tree та скоро побачимось.